Друзі, всім доброго ранку. <clears throat> Сьогодні у нас неділя, четверте число, по-моєму. Зараз зробимо коротенький огляд того, що у нас є в наявності із цінами на сьогоднішній день. Зручне буде відео для вас, ви собі там кожен тиждень зможете відкрити, подивитися і будете знати ціни на сьогодні. Так, значить, підемо із середнього ряду. <clears throat> Значить, це у нас п'ятдесятка Solis. Це <clears throat> сама дорога і сама велика п'ятдесятка. Індійський трактор по ціні шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Трактор двадцять четвертого року. Здоровий, широкий, вантажопідйомність заднього навісного механізму тонна шістсот. Ну, і важить він дві тонни вісімсот кілограм. Далі, преміум клас Донфен чотириста чотири. Коштує він дев'ять тисяч чотириста. Це не серія джі два, зразу вам кажу, тому що ми джі два серію без кабіни розпродали. А це ще залишився простий Донфенг в новому капоті, теж двадцять четвертий рік. Далі, сама дешева сороковка і тим більш з примусовою гідравлікою. Це Шифенг чотириста чотири на тридцятип'яточних мостах, на широкій резині. Як ви можете бачити, резина буде ширша, як у Джинми чотириста чотири. Ціна шість тисяч вісімсот доларів. З плаваючим режимом навіски і з зовнішніми циліндрами, які давлять вниз. Далі у нас ще одна сороковка. Сороковка Джинма, теж з примусовою гідравлікою. Є вже дві пари гідровиходів. Резина задня одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість і п'ять на шістнадцять. Теж двадцять четвертий рік. У нас практично весь товар, практично все двадцять четвертий рік. Ціна Джинми сім тисяч п'ятсот доларів. Тут у нас стоїть КМовський мотор, ка ем чотириста дев'яносто, тут стоїть ютовський мотор. У Донфенга, якщо ви думаєте, що тут стоїть ка ем, тут ні, тут стоїть зет ен чотириста дев'яносто. Колись такий мотор зет ен чотириста дев'яносто стояв на Зумльонах. Хто ще пам'ятає. <clears throat> Далі Шифен триста п'ятдесят, Елка з бюджетних, з ремінною передачею одноциліндровий, три тисячі шістсот на високих колесах. І має ззаді циліндр, який так само піднімає і давить. Напевно, скоро всі трактора будуть мати примусову навіску. тридцять п'ять реальних кінських сил з хорошим кліренсом, в наявності три тисячі шістсот. Далі, Ловол триста п'ятдесят чотири. <clears throat> А от по цьому Ловолу, значить, це свіжачок розмитнений двадцять четвертого року. І цей трактор коштує дуже дорого. Е, зараз я не назву ціну. От, наприклад, є у нас е, тридцять п'ятка, теж чотирьохциліндрова, теж на дводисковому щепленні. От вона акційна, правда, коштує сім тисяч п'ятсот доларів. І прийшла тепер свіжа поставка Все те саме, тільки є реверс і є два насоса ін ша. І він зараз коштує дев'ять сто. Ви можете собі уявити? Ну, тот коштував вісім раніше, а, ну, по акції зараз сім п'ятсот, а цей коштує дев'ять сто на реверсі. Ви собі представляєте, як зараз підуть ціни вверх? От по цьому трактору ми, я можу вам сказати, що якщо нічого не поміняється в ціни в логістиці, то ціни на осінь будуть космос. Далі, Шифен двісті сорок. Це у нас самий маленький і самий дешевий буде по ціні, одноциліндровий, три тисячі чотириста доларів. Новий капот. Як бачите, всі наші ремінні шифенги йдуть в нових капотах. Далі, оцей мені дуже подобається, це Булат у нас п'ятсот четвертий. Реально великий трактор. На двадцять восьмих колесах перед... задніх, двадцять, двадцяті колеса передні. Булат п'ятсот четвертий, бокова куліса, теж примусова гідравліка. Коштує він вісім тисяч доларів на сьогодні. Реально класна п'ятдесятка. От хто шукає там сороковку, п'ятдесятку, зверніть увагу, нормальні мости, коробка не двадцятичотиричні. Далі. Сама дешева двадцять четвірка з примусовою гідравлікою. Шифен двісті сорок чотири цешка. Е, із грубими мостами. Тут такі самі мости, як і в сороковки. І теж має примусову гідравліку. На всіх тракторах, де стоять зовнішні циліндри, є плаваючий режим. Бо все рівно до сьогоднішнього дня питаються, чи є плаваючий. Підняли, опустили, о, підняли, опустили, зафіксували, і це буде плаваючий. Так.